Доброго дня! Вас вітає канал BEZEL. Мене звати Олексій. Сьогодні вашій увазі я представлю модельку серії M T G B дві тисячі U B D один A. Це у нас була до цього моделька п'ятитисячного G-SHOCK, лімітована серія. Це також лімітована серія. Як завжди я кажу, як я це люблю, тому що такі годиннички заїжджають до нас вже так достатньо частенько, стала така традиція навіть. Це мені дуже подобається. Це годинник не для всіх. Як ми бачимо, тут дуже багатошарова технологія лиття, там і смола, і карбон, і все це воно спресоване, зроблено таким чином безель, обрамлення безелю, має різні матеріали. За счет того, що вони зробили е, таким чином е, його більш легким, він має ще і потрясний вигляд. Це корпус monocoque, він цільний. Це японська збірка. Цей годинник вартує своїх грошей, повірте мені, модуль п'ятдесят шість тридцять шість. Має ось таку застібку. Ось таке декорироване у нього циферблатне меню. Браслет не металевий. Тут немає взагалі нічого тут з металу, тобто все воно має якісь сплави, і він дуже легесенький. Серія M T G – це, нагадую, преміальна серія CASIO. Вони мають повністю свій базовий функціонал, як і мають його менші родичі, але все зроблено в більш преміальному класі з преміальних матеріалів, для того, щоб людина могла виділити себе серед інших людей, ну, якщо вона має хист і вподобання до годинників в принципі. Я не хочу вас втомлювати характеристиками, чесно кажучи, не готувався. Коли є світло, знімаю огляди, коли немає світла, якось ми працюємо. Ну, такий зараз у нас час. Хочу вам показати саме красу цього годинника, щоб ви могли зі мною насолодитися його присутністю на цій камері.
І давайте традиційно примірюю вам її на руці. сімнадцять сантиметрів. Ось так. Дякую, що ви дивитеся. Дякую, що дивитеся до кінця. Мені дуже приємно. Коментуйте, будь ласка. Будемо на зв'язку. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.